Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Корекційні функції казки. Психологічна підготовка до напружених емоційних ситуацій. Символічне відреагування фізіологічних та емоційних стресів. Прийняття в символічній формі своєї фізичної активності. Цінність казок для психокорекції і розвитку особистості дитини полягає у наступному. Перше. Відсутність прямих моральних повчань. Події казкової історії логічні, природні, витікають одна з одної, а дитина опосередковано засвоює причинно-наслідкові зв'язки, які існують у світі. Друге. Через образи казки дитина стикається з життєвим досвідом багатьох поколінь. В казкових сюжетах зустрічаються ситуації та проблеми, які переживає у своєму житті кожна людина. Відокремлення від батьків, життєвий вибір, взаємодопомога, любов, боротьба добра зі злом. Наприклад, перемога добра у казках забезпечує дитині психологічну захищеність. Що б не відбулося у казці, все закінчиться добре. Випробування, які випадають на долю героїв, допомагають їм стати розумнішими, добрішими, сильнішими і мудрішими. У такий спосіб дитина засвоює, що все, що відбувається в житті людини, сприяє її внутрішньому росту. Третє. Відсутність заданості в імені головного героя і місці казкових подій. Головний герой – це узагальнений образ, і дитині легше ідентифікувати себе з героєм казки і стати учасником казкових подій. Четверте. Ореол таємниці та чарів, інтригуючий сюжет, несподіване перетворення героїв – все це дозволяє слухачу активно сприймати і засвоювати інформацію, яка знаходиться у казках.